Наші хлопці і мої товариші, з якими я працював, зараз на фронті захищають нашу Україну від навали російської. Треба комусь і вирощувати у даний період хліб, щоб була і держава з хлібом. У кожного своя справа. Одні захищають, другі економічний фронт піддержують.
На два тижні раніше, ніж торік, збирають озиму пшеницю у господарстві з Новоукраїнського району на Кіровоградщині. Через аномальну спеку цього літа. Засуха вплинула на врожайність, каже агроном Денис Філіпенко.
Різниця, можна сказати, колосальна. Торік ми пшеницю закрили по вісімдесят два центнера, а цей рік шістдесят п'ять шістдесят сім. Ми залишили кращі поля, можливо, витягнемо на сімдесят центнера.
Розповідає, торік з шестисот шістдесяти гектарів зібрали врожай фуражної, а не продовольчої пшениці. Фуражну використовують переважно як корм для тварин.
Це пов'язано із сортами і це пов'язано також з цією спекою, яка не дала сформувати, налитися тому зерну правильно і якісно. Цей рік трошки краща ситуація із класністю, є і третій клас. Добре, ми цей рік навіть на пшеницю трошки більше дали. Третього класу може бути десь гектарів двісті, а все інше то фуражне.
Кропивницький хлібозавод випікає сімдесят п'ять видів продукції за добу від шістнадцяти до двадцяти тонн. Торічний врожай пшениці своєю якістю не влаштовував, розповідає керівниця заводу Марина Решетнікова.
Для випікання нашої хлібної продукції ми використовуємо борошно з пшениці другого та третього класу. Вона найкраще підходить, оскільки містить необхідну кількість білка та клейковини.
Каже, торік був дефіцит зерна, з якого роблять борошно другого та третього гатунків. Це вплинуло на його ціну. Тонна пшениці другого класу коштувала шість тисяч триста гривень, нині вісім тисяч чотириста. За словами директорки, ціну на хліб не підвищували завдяки запасам позаминулорічного врожаю.
Маємо сподівання на достатній урожай пшениці високого гатунку. Борошно з нового врожаю очікуємо вже в другій половині серпня.
Нині в області тривають жнива. Озимої пшениці зібрали мільйон сто тисяч тонн, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
В цьому році до збирання по пшениці підлягає триста двадцять шість тисяч гектарів. В минулому році це було триста сорок вісім і сім. Ми спостерігаємо певне зменшення, як і по зерновим культурам, це пов'язано з ціною на цю продукцію. Плануємо, що буде отримання меншого урожаю пшениці у порівнянні з минулим роком і в порівнянні з попередніми періодами на сто тридцять п'ять тисяч тонн. Але пшениці в області, в принципі, цілком достатньо, тому що для порівняння ми щороку вирощуємо, отримуємо урожай полтора мільйона тонн, мільйон шістсот, а для забезпечення харчових потреб області нам треба всього лиш сто двадцять вісім і вісім тисяч тонн. Все решта – це наш експортний потенціал.
Пояснює, чому торік пшениця була фуражного класу.
Була дуже волога весна, пшениця в полі втратила свою клейковину, і це від, м, знайшло відображення в її якості. Зараз, е, за попередніми прогнозами, якість краща. Ця погода надзвичайно спекотня, вона впливає на якість пшениці як і в полі зараз, яка стоїть, так і тої пшениці, яку вже зібрали, і вона зараз знаходиться на току.
Вважає, цього року у хлібопекарських підприємств не буде дефіциту продовольчої пшениці. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.